Росія, ну, не бере участі, вона виключена з ПАРЄ, і для неї це вже не є як токсична жаба, да, яке їм було раніше, вони ж мріяли.
Хочете жарт, Сергій? От якраз те, що ти сказав, зараз виключена.
Жарт хоче. На ти можна, да, давай, кажи. Угу.
Вона не виключена, її виключили.
Ну так.
Найдовші дебати за історію ПАРЄ, організація, яка цього року святкує 75 років, найдовші дебати відбулися в березні 22-го року.
Угу. Угу.
Саме тоді, коли депутати української делегації, депутатки, ініціювали перед всіма 47 міністрами закордонних справ, в тому числі Лавровим, він єдиний, хто утримався при голосуванні, виключення Росії як держави.
Угу.
Не просто, що депутати Думи не будуть їздити до Страсбурга, не просто, що тимчасово там вони свої донації перестануть платити до Ради Європи, бо кожна країна щось сплачує, а що взагалі Росія буде позбавлена доступу до будь-яких програм, вийде з Європейського суду з прав людини.
Угу.
Це, звісно, погано для росіян, права яких порушуються, ну, але такі правила.